Про причину масштабної повітряної тривоги ми зараз запитаємо у Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава.
І з чим може бути пов'язана ось ця масштабна повітряна тривога по всій країні? Чи є у вас дані?
Так, ми говоримо про те, що, як правило, масштабна повітряна тривога проголошується, коли здіймається в небо авіація, яка може бути споряджена в тому числі і балістичною зброєю. Це ракети типу «Кінжал», які можуть бути при застосуванні не виявлені але, або не знищені силами протиповітряної оборони. Саме тому такі масштабні повітряні тривоги час від часу лунають. Зараз ми фіксуємо активність ворожої авіації з напрямку Білорусі. Саме тому е, треба бути дуже обережними і обов'язково перейти в укриття. Е, Ми спостерігаємо, що активність в повітрі ворога останніми добами е, значно підвищилась, зокрема і в зв'язку з вишукуванням нової тактики вчинення тиску на мирне населення, в тому числі і тилових регіонів.
Давайте зараз ще поговоримо про те, що було, власне, вночі. чотирнадцять з сімнадцяти російських шахедів збили українські оборонці. Атаку дронами камікадзе окупанти влаштували вночі. тринадцять безпілотників було знищено над Одеською областю, ще один над Миколаївською. За даними повітряних сил Зе Ес У, шахеди запускалися, ймовірно, з Азовського моря. На Одещині дрон влучив у підприємство, спричинивши пожежу. На щастя, обійшлося без людських втрат. Пані Наталю, ну ми знаємо, що перші вибухи П П О пролунали на Одещині уже після оголошення повітряної тривоги. Власне, з чим це було пов'язано і взагалі, що відбувалося вночі? От як ви можете нам розказати детальніше про це?
Так, насправді дійсно всіх, всіх можливо здивувало, що спочатку почули роботу протиповітряної оборони, потім почули сигнали повітряної тривоги. Але я хочу нагадати, що ворог дійсно вишукує нову тактику і може вдаватися до будь-яких хитрощів для того, щоб обійти протиповітряну оборону. Так сталося і цього разу, використовуючи особливості запуску шахедів, вони намагалися використати особливості рельєфу узбережжя і прибережної зони, і, зокрема, пуск шахедів на дуже низькій відстані від води, понад морем вони йшли. Це, як правило, ускладнює виявлення таких цілей системами протиповітряної оборони. Крім того, нагадаю, що в нас все ж таки ще є потреба в системах раннього виявлення таких цілей, і ми працюємо і співпрацюємо з міжнародними партнерами з приводу того, для, щоб наші протиповітряні сили були озброєні цими системами, і ми могли виявляти цілі на дальніх рубежах, коли вони тільки починають свій старт, і тоді змогли б попередити і підготувати населення.
Для всіх хочу зауважити, що робота протиповітряної оборони розпочалась майже одночасно з отриманням сигналу. Але в звичайному режимі, часовому режимі, коли це відбувається одночасно, так і виникає така невеличка затримка. Тобто пріоритет був відданий початку бойової роботи, а потім сповіщення. Такі випадки бувають не дуже часто, але все ж таки вони виникають через дуже велике напруження систем протиповітряної оборони під час таких масових атак. Зверніть увагу, сімнадцять шахедів були запущені, це саме для того, щоб частина з них зробила відволікаючий маневр і системи протиповітряної оборони працювали на них в той час, коли були обхідні маневри для влучання в об'єкт промисловості.
Ну, але відсоток збиття все ж таки показує, так, наскільки на межі відпрацювало наше П П О і наскільки а, влучно ми все ж таки збиваємо ці дрони камікадзе. Так,
Так, я хотіла запитати, тобто, власне, об'єктом цієї атаки було конкретне промислове підприємство чи були різні цілі?
Цілей було, вочевидь, декілька. Спрямовані вони були в різних напрямках шахеди. Саме тому це і говорить про імовірну тактику розсередження зусиль протиповітряної оборони, в тому числі і самі об'єкти протиповітряної оборони могли бути цілями для таких дронів. Саме тому ефективність збиття південного напрямку бентежила ворога, і вони довгий час не використовували на цьому напрямку, зокрема, і ракети, і шахеди. А використавши їх зараз, намагалися все ж таки обійти системи протиповітряної оборони.
Ну і наостанок, пані Наталію, які дії ворога ви фіксуєте на е, тимчасово окупованому лівобережжі? Чи тікають, чи окопуються, і з чим пов'язано активніше застосування авіації і скидання на мирне населення плануючих бомб?
Так, ми зараз фіксуємо, що вони більше приділяють уваги обороні і облаштуванню інженерних споруд. Вони укріплюють додаткові рубежі оборони, оскільки усвідомлюють, що дуже нетривалий час і вони їм знадобляться. Ми бачимо, що ефективність нашої роботи по зачищенню той самої тридцятикілометрової смуги, яка полегшить життя правобережжю і робить кількість обстрілів меншою, є ефективна ця робота, тобто кількість обстрілів зменшилась від ста до шістдесяти п'ятдесяти за добу. Хоча обстріли артилерійські ще фіксуються, але перевагу все ж таки ворог поступово віддає атакам з повітря і дійсно використовує винищувачі з керованими авіаційними бомбами.
Такі влучання були за минулу добу тричі на території Бериславського і Херсонського району. На щастя, обійшлось без жертв, але все ж таки руйнування досить суттєві завдають ці бомби і спрямовують вони їх знов-таки по об'єктах промисловості і сільськогосподарських угіддях, для того, щоб регіон не мав шансів для розвитку і відродження.
Дякуємо вам за надану інформацію. Вам вдалого дня. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.